Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із людиною, яка весь час оборони Чернігова перебувала тут і допомагала нашим військовим, причому не тільки в місті, але й по області. Говоримо із волонтером Дмитром у передачі "Наші люди".
Включаю YouTube, там вже Володимир Зеленський каже, що все, почалась війна. То медикаменти возили, то генератори завозили, тобто кожен день з утра до вечора. Тобі ж ми всю обласну лікарню заповняли медикаментами. Неможливо було тоді сидіти без діла. Робили добрі справи.
Розкажи, будь ласка, де тебе застало повномасштабне російське вторгнення 24 лютого?
В Чернігові о 5 ранку, 5:15 я почув хлопок такий дуже сильний. Там друзі стали набирати, включаю YouTube, там вже Володимир Зеленський каже, що все, почалась війна. Спочатку не повірив, а потім вже як тільки виїхав до міста, побачив велику кількість воєнної техніки і зрозумів, що це все серйозно, треба вже готуватися.
Які перші дії були? Чим зайнявся?
Багато друзів набирало дуже, всі панікували. Сказав, не панікуйте, давайте збиратися в одному місці. У нас є приміщення, воно підвальне. Ось, ми там всі зібралися і вже потім приймали якісь дії, тобі ж зробили швидко закупки, тобто їжі, харчування, медикаментів, близьким родичам завезли медикаменти, щоб у них все було. І далі вже і слідкували за новинами, що далі нам робити. Також цей час набрали інші друзі, ми з ними спілкувалися, що робити, як допомагали одразу ж в перші дні війни.
Я знаю, що ти волонтерив, займався волонтерством. Як ти потрапив у цю течію, скажімо так?
Спочатку ми займалися перші 2-3 дні самі. Хто залишив своїх дідусів, бабусь, вони нам дзвонили, ми допомагали, завозили їм їжу. І, в принципі, так от допомагали. У мене є брат, у нього є свої грузові машини, транспортери. Він мені їх залишив, і якимсь чудом через знайомих ми потрапили в команду ОДА. І з ними ми вже далі почали працювати.
Тобто працювали з Чаусом?
Працювали з часом, але мій заставник був Дмитро Синенко, як <laughs> командир. І ми з ним кожен день 2 місяці от їздили, і то медикаменти возили, то генератори завозили, тобто кожен день з утра до вечора ось так от крутились.
А куди їздили?
Їздили в Куликовку, Козелець, по місту дуже багато робили, але ми більше їздили в Куликовку за медикаментами, тобі ж ми всю обласну лікарню заповняли медикаментами. Також туди везли генератори, в Козельці брали харчування, поки це було можливо. Але потім, коли підірвали міст, швидко дуже Дмитро Придумав схему лодками все доправляти, ну, на нашу базу, там, де ми територіально перебували. І ми лодками доправляли воєнних, ми лодками доправляли харчування, також генератори, те, що було потрібно місту.
А не думав виїхати з міста? Не було такої думки?
Ні, не думав. Та дуже було багато роботи, і якось був момент, коли ми були на Градецькому, і тоді туди прилетіла ракета. Нам треба було перекрити газ на домі, і побачили ну, вбитих людей. Думка закрала, щоб вивезти своїх батьків, але вони не захотіли виїхати, тому що я не виїжджав. Ось, а я не міг виїхати, тому що, ну, місту потрібна була моя допомога. Та й роботи було, ну, багато. Ми в 6 ранку просипалися, мчали туди, куди самі не знаємо. Робили добрі справи.
Ти казав, що їздив в Козелець, наприклад, да? Тобто ви і по області їздили.
Так, був в Козельці. Були по області, да, були в Куликовці, дуже добре приймали. Військові, коли зупиняли, казали: дякуємо, що ви допомагаєте. На що я казав: дякую, що ви з нами є, тому що без вас нас би вже не було. Дуже дякую військовим насамперед. Також дякуємо, в Куликовці є мер Юлія, от ось вона там командувала, вона дуже оперативно все нам долучала, говорила, де що брати, де що швидко, типу, куди їхати. Тобто сопровождала, давала керівництву накази, щоб нас швидко відпускали. Тобто приїхала фура, розгрузили медикаменти, нас швидко загрузили, поїхали. Приїхала фура, загрузили медикаменти, поїхали.
А чим ти до війни займався? Ти був якось пов'язаний з волонтерською діяльністю, з армією якось?
Ні, зовсім ні. До війни зробили свої стартапи. Тобто стартап наш, це всеукраїнський стартап-магазин шкіри. Тобто він був вже і на весь світ, і на всю Україну. Handmade. А також працював в закладі.
А зараз чим займаєшся?
Зараз продовжую свій стартап.
А волонтерством займаєшся ще?
Волонтерством займаємося. Ми знайшли різні IT-компанії. Ось, вони готові допомагати, але ж не знають, коли, куди і що потрібно військовим. Тому ми робимо запит, наприклад, вода, типу, що потрібно хлопцям. Вони нам дають список, ми даємо IT-компанії, і вони вже це збирають. От, зібрали, наприклад, там аптечки, плитоноски, якісь заходи гігієни. Тобто це передають мені через Нову пошту, я вже відвозив вода, вода там передає, наприклад, там в Бахмут нашим хлопцям в першу танкову бригаду. Тобто не так давно передавали бензопили, аптечки, були плитоноски, були турнікети, були військові перчатки тактичні. Дякую хлопцям, Дійсно, типу, допомагають всі.
Слухай, а от дивись, ти не був пов'язаний з волонтерством, з армією ніяк, але під цьому там з перших буквально днів, як я розумію, пішов волонтерити і допомагати. Але багато людей, які були в цій тусовці, були серед волонтерів, були дуже активними там в патріотичних різних рухах, вони чомусь залишилися, ну так, скажімо, осторонь. Є такі люди. А чому ти саме пішов цим займатися? Адже ти міг спокійно взяти, виїхати, наприклад, або просто сидіти вдома і почувати себе спокійно, або в бомбосховищі ховатися. Що підштовхнуло?
Та не знаю, ну якось на підсознанні. Ну, напевно, неможливо було тоді сидіти без діла. Знову ж, типа, не було також і світла період. Ти сидиш в темній кімнаті 24/7, типа, ти більш переживаєш. Ні. Були люди, яким постійно потрібна була допомога. Тобто це чи близькі знайомих, які виїхали, чи знову ж наше місто. Всі набирали, всі дзвонили, були можливості, були грузові автівки, які дали. Тобто вони не могли стояти, аби стояли. Тобто треба було їх, ну, якось долучити. І ось таким способом ми їх долучили. І ми раді, що вони допомогли. Тому що коли є можливість допомогти, треба допомагати. Коли її немає, ну що ж, вже це вибачте. Ще, да, було страшно. Були і під обстріли попадали на Бобровиці.
А розкажи, як це було?
Це було не на 10-й, можливо, день. Ми їхали комусь зі знайомих бабусі довести до переправи їжу. Ось, і там почався обстріл наших блокпостів. Тобто попали зразу в два блокпости. Ось, попали, все горіло, це <laughs> просто жесть. Було страшно, швидко передали пакети, <laughs> зразу тікати, бо обстріли не закінчились. Я знаю, з Бобровицю дуже зрівняли ще, тому що там були мої бабуся та дідусь, і нам в дом прилетіло.
Ну, вони цілі?
Да, дякувати Богу, його не сіли, але в дом, ну, немає стіни дому.
Коли ти їздив по області, потрапляли під обстріли або, можливо, під якісь ще такі екстремальні ситуації?
Коли їздили по області, ні, от скільки весь період їздили, слава Богу, ні. Бачили дим, чули обстріли, бачили машини кинуті біля дороги, бачили дуже багато ракет в полі, які стирчали. Но нас як-то, напевно, як кажуть, Бог уберіг, ну, не попадали під обстріли. Їздили багато, на день бувало по 3-4 рази, їздили в одну Куликовку, або там Козелеці спали там 2 рази змотатися на день, тому що день вже був короткий. Тобто до 6 години ж була комендантська година і не було багато часу. Так би, якщо б можна було б більше їздити, так більш багато встигли б.
Ти підтримуєш зв'язок із тими військовими, з волонтерами, з якими там познайомився?
Зі всіма підтримую зв'язок, спілкуємося, що потрібно, допомагаємо. Що потрібно, Наші ОДА допомагаємо. Ми відкриті люди, що треба привезти, відвезти, завжди тільки так.
Ну, до речі, про ОДА. Зараз з'являється критика її діяльності в час облоги. Ти можеш щось сказати, як взагалі була організована діяльність, на твою думку? Добре, погано, як взаємодія була?
Я вважаю, що дуже добре, тому що, ну, вони дійсно молодці, вони дуже багато робили і не боялись йти в бій. Ми, коли не було мосту, ми базувалися на одній базі. Були дуже жорсткі обстріли, була дуже погана погода, був дуже тяжкий заїзд, але працювали кожен день. Кожного ранку з 6 години там, до 10-11 ранку летали дрони, ми сховалися, щоб це не було видно, але, ну, кожен день працювали. Це люди, які дуже високо стоять, вони були з нами на рівні. Тобто не було такого, що хтось робить. Вони таскали коробки, вони допомагали військовим, вони переправлялись на той берег, з цього берегу. Тобто довго накладували маршрут, тому що маршрут мінявся. Тому що бувало, що на Золотому березі люди самі переправляли лодками і їх обстрілювали. Слава Богу, у нас ми не попали не під один обстріл. І все цей час, ну, дуже багато зробили. Перший раз, коли ми познайомилися з Дмитром Синенко, зам Чауса, він мене супроводжав довгий час до Куликовки назад, тому що ми возили медикаменти, морфій, там дуже багато різних цінних речей для військових, там тепловізори. Тому він часто був з нами. От, кожен день. Ну, це вважається, я вважаю, дуже велика сміливість.